Пане, пане господарю, дім розвеселити, дітей побудити, самому веселому стати, чи кажете колядувати?
Просим дуже.
Ой, дай Боже,
Вечір добрий вам, добрі люди, хто всім домі проживає, нехай здоров буде.
Ми все знаєм,
вам об'явим, охотно почуйте, що й у Діви у Марії Христос народився.
Де Ісус Христос
народився, там ангел явився, там чоловік перед Богом низенько вклонився.
Там ангели
й архангели весело співають, вони Богу небесному поклін воздавають.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, мов Богу святому, на землі спокій роду людському.
Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває. Там мої пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. Тут їм ангел ся являє і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви воплотився і в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. Він з діви воплотився і в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. В яслах знаходять Боже дитятко, бідне Вірне, мов би ягнятко. І Бога пізнають, пізнають, Божу честь му віддають, віддають. Бо, Владико Христе Боже, ми приносим все, що може, в дар тобі, в дар тобі. Зволь дари ці прийняти, ми тя будемо вихваляти тут і там в небесах. Зволь дари ці прийняти, ми тя будемо вихваляти тут і там в небесах. Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко до тебе горнуся. Тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Клоняюсь низенько Божій дитині. Христос ся рождає по всій Україні. На Йордані вода чиста, там купала діва Христа. Як купала, повивала, попід небеса літала. Небеса всі утворив, всі святі заговорили, Христа ся.
Во Вифлеємі
Зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи наші розлоти бандура, грають янголи наші розлоти бандура. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє наші розсрібні бандура, грають царіє наші розсрібні бандура. Сина родила, ясла зложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Ясла зложила, Ісусом нарекла, там грають, грають, грають кобзарі на ясенових бандурах, грають кобзарі на ясенових бандурах. Сину дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, колядку співаю, Христа прославляю. Прийшла до вас з Різдвом, бо Божу радість принесла. Бог від діви народився, нині нам явився. Весь світ Бога прославляю, Христос.
Святий вечір.
Добрий вечір, пане господарю, дай тобі Боже.
Багато товару.
Не дай Боже, ніякого впадку.
Просив Бога, отця та за матку, хорошеньку собі жінку маєш.
Ти гарненько їй побажаєш.
Як солонька у меду, а соловейко у саду,
А на нове літо родимося жито, жито пшеницю,
всяку пашницю,
току молотно, а у чисті сходно,
а у печі рожа, хазяйка хороша. Добрий вечір! Христос ся рождає!